Добрий, добрий, добрий день! І знову в прямому зоряному ефірі зоряне шоу «Зоряний шанс» і його зоряний ведучий Козиріг! Вітаю вас у нашій зоряній студії! Запитання, відповіді, запитання, відповіді! Жодне запитання не повинно залишатися без відповіді. Мій девіз – питайте, відповідаю!
Скажіть, будь ласка, дайте нам відповідь.
Обов'язково скажу. Неодмінно дам відповідь, але спочатку ви повинні відповісти на мої запитання. Такі умови гри. Завоюйте своїми відповідями право на мою відповідь. Отже, три запитання на барабані, чотири варіанти відповіді і три підказки із залу.
Але у нас мало часу.
Абсолютно вірно! У вас усього 30 секунд! 30 секунд на одну відповідь. Такі зоряні правила зоряного шоу «Зоряний шанс». Крутіть барабан! Мені жахливо раді всі, в моє життя сують носи, бо я не зірка зорепад, найзапашніша із принад. Я супер, я просто зірка, кращий за всіх, інші це сміх, я сонце для всіх.
Кращий за всіх, інші це сміх, ти сяєш для них.
Вау! На нашім шоу Козиріг ти можеш виграти пиріг, програти можеш, не біда, спливуть години, як вода. Я супер, я просто зірка, кращий за всіх, інші це сміх, я сонце для всіх.
Кращий за всіх, інші це сміх, ти сяєш для них.
Отже, на барабані сектор 1. І моє перше запитання. Яке з цих сузір'їв можна назвати ха-ха-ха, парнокопитним? Варіанти відповіді: рак, овен, сузір'я гончих псів, великої ведмедиці. 30 секунд на роздуми.
Що скажете, колего?
То це ж очевидно, безумовно, ведмедиці. Ніхто не пам'ятає, у ведмедиці були копита?
Овен.
Нарешті! Овен, так, звичайно ж Овен! Ай, браво! Використавши тільки одну підказку, ви змогли правильно відповісти на запитання! І одержите від мене першу призову зірку. Але, і це ще одне правило нашого шоу, ви можете від неї відмовитись і одержати подарунок! Козиріг достатку до студії! Прошу вас! Зоряний пилосмок! Миттєво збирає космічний пил з чумацького шляху! Зроблено з розумом!
Беріть пилосмок, колеги! Навіщо нам пилосмок?
Два пилосмоки!
Ми граємо далі.
Ну що ж, тоді моє друге запитання. Про яке з небесних тіл можна сказати світить, а не гріє? Варіанти відповіді: Сонце, Луна, Сіріус, Альфа Центавра. 30 секунд пішли!
Діти, яка правильна відповідь? Правильно, луна.
Ай, браво! Друга правильна відповідь, друга зірка! А може, холодильником візьмете? Зрозумів? Обертається барабан. Сектор номер 3. Запитання. Яке з цих сузір'їв найотруйніше? Змії, риби, скорпіона чи діви? Час пішов!
Друзі, підкажіть нам.
Скорпіон, бо його укус небезпечний завжди.
Отже, наша зоряна команда дала третю правильну відповідь. І, одержавши третю зірку, завоювала право задати своє запитання мені, Козирігу!
Ми хотіли дізнатися, де нам шукати космічних піратів, які викрали нашого Діда Мороза.
Мені здається, нам слід змотуватись.
Логічно, колего. Хлопчику, скажи, рекламна пауза.
Ми знову в зоряній студії нашого зоряного шоу. І зараз я можу правильно відповісти на ваше запитання. Відповідаю! Таємна база космічних піратів знаходиться на сузір'ї Вітрило. Щасливої дороги! До наступної зустрічі в нашому космічному ефірі!